І тому він буде робити все, щоб показати, що це війна, знов-таки, це старі його, це старі його наративи, що це війна Заходу і Росії. Він не може визнати, що він реально програє Україні. Він не пере- не переміг Україну, а значить, він програє. А визнати це він не може, бо ось така на мапі країна Росія і ось така Україна. На мапі це так. І в реальності це так. І тому він каже, що я хочу говорити, ну, такі сигнали я чую в медіа, я готовий говорити з а, Трампом. Я готовий говорити з Америкою, він завжди так робив. Але без нас це не призведе до результату. Без нас це точно неправильно. Напевне, можна думати якийсь формат, який буде а, нормальний для всіх. Я думаю, що якщо ми а, з президентом Трампом проговоримо план наших дій, будемо розуміти конкретно, як ця війна може закінчитись, після цього, напевно, він може розмовляти, якщо він хоче, з русскими, і, і це нормально, на мою думку. А інакше буде приблизно так, як було у Байдена, якщо ви пам'ятаєте, коли в Швейцарії Путін зустрічався з Байденом і говорили про все.